Зараз Сергій Дерій, капітан Вишні. Ну, ви знаєте, от коли є такі фільми, трилери, драми, детективи, де не прогнозований взагалі фінал сцени, тут, я не знаю, драма, трилер, сюжет просто непередбачуваний. 3-1 ви поступали, 2 хвилини чистого часу, начебто вже все, Тигри закрилися на своїй половині поля. Вдалося двічі забити. Ну і такі теоретичні шанси все-таки захистити свій титул чемпіона Західної конференції Суперліги у вас лишаються.
Ну, в першу чергу хотів би подякувати хлопцям колективу саме Вишні за, як на мене, одну з найбільш таких ігор, де дійсно віддалися наповну, показали характер. Досить непростий суперник, теж дякуємо їм за гру. Ну, в принципі, я планував на три залікових. Але, тим не менш, дивлячись по складу команди MagicTigerTalisman, ну, такі імениті є в них в команді хлопці, тому я гадаю, досить, досить достойно ми пристойно зіграли з ними. Нічия. Ну, попереду тільки, думаю, теоретичних шансів, як ви кажете, вже немає на перше місце, тому що і в нас досить складна гра буде, ну, і в талісманів буде трішки легше, тому я думаю, будемо грати за друге місце. Я не пам'ятаю, як там турнірна таблиця, ну, тим не менш, гадаю, що цей сезон ми закінчуємо, в принципі, достойно. І хотів би ще подякувати Збройним силам України. Все буде Україна.
Це буде Україна обов'язково. І ще один такий момент. От починали ви гру, от, як я замітив, фактично на своїй половині поля, від захисту, навіть трішки віддаючи ініціативу супернику на контратаках. Ну, якщо чесно, не дуже це вдавалося. Коли ви пропустили двічі, ви якось почали йти вперед, тобто свій футбол, як ви проти інших команд граєте, і тут гра задалася. А чому ви вирішили от не ризикувати з перших хвилин?
Ну, зробили ставку на гру в контратаках. Ну, дійсно, ми спілкувалися. Настанова була на гру така, щоб віддати ініціативу. По можливості, звичайно, грати в футбол, але грати від захисту. Після того, як вже нічого було втрачати, ну, звичайно, почали підключати п'ятого, в принципі, забили м'яч досить швидко і потім, знову ж таки, я думаю, вже на характері, на емоціях пішли вперед, і навіть там ще мог я четвертий забити в кінці, там 10 секунд. Якби попав по м'ячу, було б взагалі чудово. Ну так, да.
Все, дякую вам, всього найкращого.